В рамках дерусифікації інфраструктури залізничного транспорту будуть перейменовані зупиночні пункти тридцять перший кілометр та п'ятсот шістдесятий. Завідувачка сектором з питань внутрішньої політики Шосткинської міської ради Тетяна Волинець пояснила, хто ініціював перейменування і які нові назви запропоновано.
До виконкому Шосткинської міської ради надійшов лист від виробничого підрозділу Конотопської дирекції залізничних перевезень, в якому повідомлялось, що АТ «Укрзалізниця» проводить роботу щодо дерусифікації інфраструктури залізничного транспорту, зокрема перейменування роздільних пунктів, блокпостів, зупинних пунктів та приведення інфраструктури у відповідність до законодавства України. І вони запропонували ті зупинні пункти, які знаходяться на території Шосткинської міської територіальної громади, перейменувати. Це тридцять перший кілометр перейменувати на зупиночний пункт ріка Десна і зупиночний пункт п'ятсот шістдесятий кілометр перейменувати на зупиночний пункт Гукове. Громадське обговорення в формі електронних консультацій триватиме до двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року. В цей період можна подавати свої пропозиції на електронну адресу, яка вказана в повідомленні. Чим обумовлена необхідність перейменування саме цих зупинних пунктів? Це пов'язано з тим, що кілометраж української залізниці тривалий час розраховувався від нульового кілометру, який знаходиться саме в Росії. Тобто зараз нульовий кілометр вже буде знаходитись в Україні і вже буде зовсім інший кілометраж. В зв'язку з цим і відбувається це перейменування. Це, в принципі, дерусифікація назв зупинних пунктів.